Карлсон будує вежу. Я ж уже сказав, що його звуть Карлсон і що живе він угорі на даху, мовив малий. Що тут такого дивного? Хіба люди не можуть жити, де їм хочеться? Не мороч голову, малий, сказала мама. Ти налякав нас до смерті. Справжній вибух. Тебе ж могло вбити. Невже ти не розумієш цього? Розумію, але Карлсон усе одно найкращий у світі машиніст, відповів малий і серйозно глянув на маму. Ну як вона не збагне, що не можна сказати «ні», коли найкращий у світі машиніст береться заводити твою парову машину? Треба відповідати за свої вчинки, малий, сказав тато, а не складати вину на якогось Карлсона, що взагалі не існує. Ні, заперечив малий, він існує. Ще й літати може, насмішкувато докинув Боссе. Уяви собі, що може, відповів малий. Я гадаю, що він ще прилетить, і ти сам побачиш. От якби він прилетів завтра, сказала Бетан, я дам тобі крону, малий, якщо побачу на власні очі Карлсона, що живе на даху. Завтра він не зможе, пояснив малий. Завтра йому треба злітати до майстерні і змастити моторчика. За твої витівки тебе самого треба було б змастити, мовила мама. Глянь, на що схожа твоя книжкова полиця. Карлсон каже, що все це дурниці, не варто й згадувати. І малий зневажливо махнув рукою, точнісінько так, як махав Карлсон. Він хотів дати зрозуміти мамі, що зовсім не варто побиватися через якусь там книжкову полицю. Проте на маму це ніяк не вплинуло. Це так каже Карлсон? Спитала вона. Тоді передай йому, що коли він ще раз пхатиме сюди свого носа, то я так змащу його, що до віку не забуде. Малий нічого не відповів. Він вважав, що то просто жах таке сказати про найкращого в світі машиніста.
Але на що краще можна було сподіватися такого дня, коли всі наче змовились перечити йому? І малий раптом затужив за Карлсоном, його бадьорим, радісним Карлсоном, який так гарно махав рукою і казав, що нещастя – то дурниці, про які не варто й згадувати. Йому так захотілося знову побачити Карлсона. Невже він більше ніколи не прилетить? З тривогою подумав малий. Спокійно, тільки спокійно, сказав він собі, точнісінько так, як Карлсон. Адже Карлсон пообіцяв, що прилетить. Виявилося, що на Карлсона таки можна покластися, бо не минуло і кількох днів, як він з'явився знову. Малий саме лежав у своїй кімнаті до лілиць на підлозі і читав, коли почулося дзижчання, і у вікно, мов велетенський джміль, улетів Карлсон. Він покружляв по кімнаті, наспівуючи якусь веселу пісеньку. Часом він стишував літ і розглядав картини на стінах, схиляючи на бік голову і примружуючи очі. «Гарні картини», – сказав він, – «страшенно гарні, хоч, мабуть, не такі гарні, як мої». Малий схопився з підлоги і стояв, не тямлячись із радощів. Як добре, що Карлсон знову прилетів. «У тебе на горі багато картин?» – спитав він. «Кілька тисяч», – відповів Карлсон. «Я сам малюю у вільний час. Маленьких півників, пташок та інші гарні речі. Я найкращий у світі майстер малювати півнів». Карлсон зробив красиве коло і приземлився побіч малого. «Ти подумай», – здивувався малий. «Слухай, а чи не можна мені піти з тобою на дах, побачити твою хатку, твої парові машини і картини?» «Звичайно, можна», – відповів Карлсон. «А тож як? Ласкаво прошу тебе колись іншим разом». «Якби ж швидко», – мовив малий. «Спокійно, тільки спокійно», – сказав Карлсон. «Мені треба спочатку трохи прибрати в хаті, але це буде недовго. Відгадай, хто найкращий у світі швидкісний прибиральник?»
Либонь, ти, сказав малий. Либонь, обурився Карлсон. Ти ще кажеш либонь. Як ти можеш сумніватися? Найкращий у світі швидкісний прибиральник Карлсон, що живе на даху. Це кожному відомо. Малий охоче вірив, що Карлсон у всьому найкращий у світі. І вже напевне він найкращий у світі товариш в іграх. Це малий відчув на власному досвіді. Щоправда, Крістер і Гунілла теж гарні товариші, проте куди їм до Карлсона, що живе на даху? Малий надумав обов'язково розповісти про нього Крістерові і Гуніллі, коли вони завтра йтимуть разом зі школи. А то Крістер тільки те й робить, що хвалиться своїм собакою Йоффою. Малий уже давно заздрить йому. Коли Крістер завтра знову почне хвалитися своїм Йоффою, я йому розповім про Карлсона. Чого вартий Йоффа проти Карлсона, що живе на даху? Так я йому й скажу. І все-таки нічого у світі малий так не прагнув, як мати свого власного пса. Карлсон перебив його думки. Я б залюбки трохи розважився, заявив він і цікаво озирнувся довкола. У тебе більше немає парової машини? Малий похитав головою. Ага, парова машина. Добре, що згадав, адже Карлсон тепер тут, і мама з татом зможуть переконатися, що він таки існує. І Боссе та Бетан теж, якщо вони зараз вдома. Хочеш піти познайомитися з моїми мамою і татом? Спитав малий. Залюбки, погодився Карлсон. Їм буде дуже приємно зустрітися зі мною, адже я такий вродливий і розумний. Карлсон почав задоволено походжати по кімнаті. І до міри затовстий, додав він. Мужчина в розквіті сил. Твоїм мамі й татові буде дуже приємно зі мною познайомитись. Саме цієї миті з кухні долинув ледь чутний запах смажених тюфтельок, і малий згадав, що скоро буде обід. Подумавши, він поклав собі почекати, поки скінчиться обід, а вже тоді познайомити Карлсона з мамою і татом. Бо ж доброго мало виходить, коли мамам заважають смажити тюфтельки.
І крім того, раптом тато чи мама надумають завести з Карлсоном розмову про парову машину або плями на книжковій полиці. А цьому треба запобігти. Будь-що треба запобігти. Під час обіду малий уже постарається, щоб мама й тато зрозуміли, як їм слід ставитись до найкращого в світі машиніста. Йому тільки треба трохи часу. Поки пообідають, він це влаштує. А тоді запросить усіх і поведе до своєї кімнати. «Прошу, ось вам Карлсон, що живе на даху», – скаже він. Карлсон раптом перестав ходити по кімнаті. Він завмер на місці і став принюхуватись, наче мисливський собака. «Тюфтельки», – сказав він. «Як я люблю смачні тюфтельки!» Малому стало трохи ніяково. Власне, на такі слова треба було б сказати тільки одне: «Якщо хочеш, залишся і пообідай у мене». Проте малий не наважувався отак просто взяти і привести з собою Карлсона до столу, нікого не попередивши. От Крістер або Гунілла – то інша річ. З ними малий міг прибігти останньої миті, тоді, коли всі вже сиділи за столом, і сказати: «Мамуню, Крістер і Гунілла теж хочуть горохового супу і млинців». Але привести на обід зовсім незнайомого маленького товстого чоловічка, що до того ж поламав парову машину і наробив плям на книжковій полиці, так просто не можна. Але ж Карлсон ось заявив, що дуже любить смачні тюфтельки. Значить, треба конче дістати їх, а то він ще образиться і не захоче більше прилітати до нього. О, скільки тепер залежало від маминих тюфтельок! «Почекай хвилинку», – мовив малий. «Я побіжу до кухні по тюфтельки». Карлсон задоволено кивнув головою. «Чудово!» – вигукнув він. «Чудово! Тільки мерщій біжи, адже картинами ситий не будеш». Малий помчав до кухні. Там, біля плити, стояла мама в картатому фартусі і смажила смачні-пресмачні тюфтельки у підливі. Мама підтрушувала над полум'ям велику сковорідку, в якій було повно чудових підсмажених кульок із м'яса.
Це ти, малий? Сказала мама. Скоро будемо обідати. Мамуню, можна мені взяти на тарілку кілька тюфтельок і понести до своєї кімнати? Попросив малий якнайніжнішим голосом. Зараз, синку, ми сядемо до столу, відповіла мама. Я знаю, але все одно дай. Після обіду я тобі поясню, навіщо воно мені. Ну, добре, візьми. І мама поклала на тарілку шість тюфтельок. О, як вони смачно пахли! І які були гарні, рум'яні, саме такі, як і треба. Малий обережно взяв тарілочку обома руками і поспішив до своєї кімнати. Ось я, Карлсоне! Вигукнув він, одчиняючи двері. Проте Карлсон кудись зник. Малий стояв з тюфтельками і не знав, що йому робити. Карлсона ніде не було видно. Малий був страшенно розчарований. Все одразу стало йому таке нудне. Він полетів, сказав малий сам до себе. Полетів. Аж враз пік, почулося звідкись. Пік. Малий оглянувся довкола. На його ліжку, майже в ногах, ворушився під ковдрою якийсь маленький клубок і пищав. Пік-пік. Замить з-під ковдри визирнуло лукаве Карлсонове обличчя. Ха-ха-ха! Засміявся він. Ти сказав, він полетів. Він полетів. Ха-ха-ха-ха. А я зовсім не полетів. Я просто сховався. Тут Карлсон побачив тюфтельки і миттю крутнув ґудзика на животі. Моторчик задзищав, і Карлсон плавко злетів з ліжка просто до тарілочки. Не зупиняючись, він схопив тюфтельку, піднявся під стелю і закружляв навколо лампи, задоволено жуючи. Смачні, сказав він. Страшенно смачні. Навіть важко повірити, що їх смажив не найкращий у світі кухар. Адже це так, нічого не скажеш, додав Карлсон. Він знову шугнув униз до тарілочки і схопив ще одну тюфтельку. Цієї миті з кухні почувся мамин голос. Малий, зараз будемо обідати. Швиденько мий руки і ходи.
Мені треба йти, сказав малий Карлсонові і поставив тарілочку додолу. Та я скоро повернуся. Обіцяй, що ти почекаєш на мене. Добре. Але що я робитиму, поки тебе не буде? Спитав Карлсон. Він скерував униз і приземлився біля малого. Мені ж треба якоїсь розваги. В тебе справді немає ще одної парової машини? Ні, відповів малий. Машини немає. Однак ти можеш погратися моїми кубиками. Давай їх сюди, мовив Карлсон. Малий дістав із шаховки, де він тримав свої іграшки, будівельну коробку. Це була справді чудова будівельна коробка з деталями найрізноманітнішої форми. З них можна було спорудити що завгодно. Ось маєш, мовив він. З цього можна зробити і машину, і кран, і все, що хочеш. Невже найкращий у світі будівельник не знає, що можна з цього спорудити, а що ні? Перебив його Карлсон. Він запхнув до рота ще одну тюфтельку і заходився біля коробки з кубиками. Побачимо, побачимо, сказав він і висипав усі кубики з коробки на підлогу. Малому треба було вже йти, хоч він залюбки залишився б і подивився на роботу найкращого в світі будівельника. У дверях малий ще раз озирнувся на Карлсона і побачив, що той сидить на підлозі біля купи деталей і задоволено мугикає собі під ніс. Гей, який я спритний, гей, який розумний, і якраз, якраз до міри затовстий. Плям. З останніми словами пісеньки він проковтнув четверту тюфтельку. Коли малий зайшов до їдальні, мама, тато, Боссе та Бетан уже сиділи біля столу. Малий швиденько вмостився на своє місце і пов'язав серветку. Пообіцяй мені щось, мамо, і ти, тату, теж, мовив він. Що ж я маю тобі пообіцяти? Спитала мама. Спочатку пообіцяй, наполягав малий. Тато не хотів пристати на таке і відразу сказав: А якщо ти знову захочеш, аби я пообіцяв купити тобі пса? Ні, не пса, відповів малий. Хоч собаку ти мені теж можеш пообіцяти, якщо захочеш. Ні, це зовсім інше і зовсім не страшне. Обіцяйте, що ви пообіцяєте.
Ну, гаразд, обіцяємо, сказала мама. Ага, значить, ви пообіцяли не лаяти Карлсона, що живе на даху, за парову машину, радісно сказав малий. Цікаво, посміхнулась Бетан. Як би вони могли полаяти Карлсона за парову машину, коли вони ніколи з ним не зустрінуться? Ні, зустрінуться, переможно заявив малий. Сьогодні ж, після обіду, бо Карлсон сидить у моїй кімнаті. О, я зараз удавлюсь, вигукнув Боссе. Карлсон сидить у твоїй кімнаті? Уяви собі, що так. Це справді була урочиста мить для малого. Якби тільки вони швидше обідали, тоді побачать. Мама всміхнулася. Нам було б дуже приємно познайомитися з Карлсоном, сказала вона. Карлсон теж так вважає, заявив малий. Ось уже всі допили компот. Ось уже мама підвелася з-за столу. Настала хвилина, якої так чекав малий. Ходіть усі, сказав він. Нас і просити не треба, мовила Бетан. Я не заспокоюсь, поки не побачу твого Карлсона. Малий ішов попереду. Тільки пам'ятайте, що ви обіцяли, нагадав він, перш ніж одчинити двері. Ні слова про парову машину. Він натиснув на клямку і відчинив двері. Карлсона у кімнаті не було. Цього разу справді таки не було. Навіть на ліжку малого не ворушився під ковдрою маленький клубок. Тільки на підлозі здіймалась сяк-так складена з кубиків вежа. Дуже висока і дуже вузька вежа. Хоч Карлсон, звичайно, міг спорудити і підйомний кран, і що завгодно. Однак він задовольнився тим, що складав кубики один на один, і от вийшла довга-предовга вузька вежа, а на горі її прикрашало щось, що мало правити за баню. То була маленька кругла тюфтелька. Кінець історії.
Кінець історії.